У якій би халепі ви не опинилися, якщо до вас з нібито допомогою підійде хлопець на ім'я Пітер та запропонує піти з ним у чарівне місце, подумайте з десяток разів, чи потрібне це вам насправді. Усіх вітаю, з вами Лана і ви на моєму каналі Книжкова божевільня. Привіт, Кеп Очевидність. І сьогодні разом із вами занурюся у світ темного фентезі Джеральда Брома «Викрадач дітей». Ретелінг на Пітера Пена, який досить скоро вийде у нас у видавництві Небо Буклаб. Так, існує багато історій про Пітера Пена, багато екранізацій, мультиплікацій, і всі вони про шибеника Пена та його друзів, про дітей, які не хочуть дорослішати, та про їхні пригоди. Але щоб нам не навіювали сучасні екранізації, які б не були адаптації, але якою ж насправді була оригінальна історія Джеймса Баррі? Чи такий вже хороший та веселий загублений хлопчик Пітер Пен? Що насправді він робив із дітьми? Давайте на хвилинку згадаємо вже відому нам зустріч Пітера та Венді. Пітер наче і забрав її з доброї волі, заманивши веселощами та чарівним світом, місцем, де не дорослішають. Але що відчували її батьки? Що як подивитися на Пітера з іншого боку? Він викрадає дитину посеред ночі, зваблюючи магією. І скільки таких дітей було, як Венді? І чому вони не дорослішають? Чи справді це магія, чи їх, так би мовити, проріджують? Скільки дітей гинуло у сутичках? Наприклад, якщо згадати протистояння Пітера та капітана Крюка. Чи справді це діти, які просто бешкетують? Чи це вже пропащі хлопці, які вбивають, яких Пітер навчив це й сприймати все як гру та веселощі? Тож, хто такий Пітер Пен насправді? Що насправді він робить та хто його діти? Чи добрі та веселі та борються зі злом? Чи викрадач дітей маніпулює ними та перевиховує? Джеральд Бром вирішив подивитися на цю історію з власного боку, створити свого власного Пітера Пена, свій світ та свою історію. Створюючи світ викрадача дітей, Джеральд Бром використав міфологічні мотиви та елементи, але трохи адаптовані. Так, наприклад, основні дії відбуваються в Авалоні. Але це трохи не той Авалон, який ви можете пам'ятати за історіями про короля Артура. Бром тут трохи побешкетував. Він поєднав Авалон як острів потойбічного світу з Тірнаногом, країною вічної юності, та використав деякі символи. Так, наприклад, символом Авалону є яблуко. І тут чомусь я раптом згадала компанію Apple Цікаво, чи пов'язана вона з Авалоном. Моргану Ле Фей ви тут зустрінете як Модрон, а Екскалібур як Калібурн. Але одночасно з цим Модрон є і богинею матір'ю у валійській міфології, і дочкою Авалаха. Це бог лікування і є одним із кельтських богів царства мертвих. Тобто, читаючи «Викрадача дітей», не дивуйтеся тому, що зустрінете тут представників різних пантеонів та міфологій. Тут буде і річкова відьма з англійської міфології, або рогатий, який у різних варіаціях так чи інакше, але присутній у кожного народу. Ви зустрінете тут слуа, незаспокоєні душі мертвих з ірландського та шотландського фольклорів, злі духи з фінського фольклору та примарні пси з англійського. Тангост, який тут носить ім'я одного з тролів, насправді це ім'я козла у колісниці бога Тора. Створюючи свою історію, Бром добряче погуляв на казках, міфах та легендах різноманітних країн. Та давайте трохи відступимо від міфів та легенд та перенесемося у Нью-Йорк. Так, такий неочікуваний стрибок. Ми з вами відправимося до чотирнадцятирічного Ніка, який проживає разом із мамою у бабусиному будинку. Він цим фактом дуже незадоволений, бо не хотів сюди переїжджати. І у своїй юнацькій необізнаності, у юнацькому максималізмі, підлітковий вік грає свою роль, він геть відмовляється розуміти, які були причини того, що вони переїхали, чому вони живуть у бабусиному будинку, чому мама не купляє йому ті брендові речі, які він хоче, він вважає, що вона бреше, що на них немає грошей, і невдоволений, коли вона купляє йому підробки. І коли до їхнього будинку вселяються орендатори, Нік впевнюється в тому, що мати у всьому винна. Ці орендатори виявляються наркодилерами і починають знущатися. І Нік зважується на досить поганий вчинок. Він викрадає з партії речовини для того, щоб потім продати. Звичайно, за це його можуть вбити. Він тікає з дому, і його справді вбили б, якби не втрутився хлопець із очима, які виблискують золотом. Хлопець представляється Пітером. Він рятує життя Нікові та пропонує піти разом із ним. Але є одна умова. Нік має сказати, що йде з власної волі. Так, проходячи крізь дивний та моторошний туман, Нік опиняється у чарівному та загубленому світі. Він занурюється у зачароване життя поряд із фейрі, ельфами, тролями та іншими чарівними істотами. Здавалося б, Чудова казка, але ні, насправді нічого не чудово. Нік дуже швидко розуміє, що виявився хитрістю втягнутим у чужу війну, яка йде вже століттями. І він або навчиться воювати та виживати, або помре, як один із дияволят Пітера, племені загублених та викрадених дітей. З якого боку на все це подивитися та на чий бік стати, кожен вирішить сам після читання цієї історії. Щодо мене, я взагалі не можу обрати нічий бік. Як на мене, добре видно, як магія Авалону по-різному впливає на різних людей, як по-різному ведуть себе при різних обставинах. Хтось божеволіє, як ті люди, які потрапили випадково до Авалона і ще в той час, коли за відьомство могли спалити. Вони стають божевільними фанатиками. І з одного боку, я розумію, що єдине, чого вони хочуть насправді, це просто повернутися додому. Але в своїй обмеженості, через своє відчуття страху та не в змозі прийняти та зрозуміти деякі речі, вони замість діалогу обирають війну. Хтось втрачає глузд, як племінник Модрон королеви Авалону. Діти перетворюються на воїнів, хижих дикунів. Вони стають нещадними, кровожерливими, засліплені відданістю Пітеру, приймаючи участь у чужій війні. Хоча і зрозуміти їх можна, адже так чи інакше, але Пітер рятував колись їхнє життя. Пітер досить ретельно обирав дітей. Серед них немає щасливчиків. Пітер обирав дітей, як би мовити, близьких бандитській в певному сенсі культурі. Він обирав тих дітей, кому не було що втрачати. Дітей, які опинилися у скрутному становищі. Я не можу звинувачувати і Пітера, якого у свій час покинула мати у зимовому лісі на поталу вовкам. Ну, знаєте, оце кельтське, здається, коли а, був забобон, типу твою дитину вкрали фейрі та підмінили, тож покинь її в лісі. Пітер просто зі свого бачення намагався захистити Авалон, який став його домівкою. Він хотів сім'ю, але перед його очима ніколи не було здорового патерна, який можна було б наслідувати. Одночасно із цим я не можу бути на стороні одного з головних героїв – Ніка. Бо, як на мене, він Егоїст та місцями гівнюк. Хоча він і проходить свій шлях трансформації та у певний момент розуміє, в чому був неправий, бачить свої помилки, та все одно чомусь наостанок все, що я відчуваю до нього, це лише жалість. Це темне фентезі, і так, тут більшість просто застрягла у часі, не змінившись зовні. Тим не менш, це похмура історія. Тут не буде рожевих соплів, це не райдужна історія з єдинорогами. Ні, це історія жорстока та кривава з болісними уроками. Я б не рекомендувала її всім підліткам, взагалі ні. Дорослі побачать більше сенсів та багатогранність історії, бо деякі боки поки що не може побачити підліток. Але це моя думка, звичайно, у вас може бути інша, це нормально мати різні думки. Вперше я познайомилася з цією історією роки три тому. Це не перший темний ретелінг, з яким я познайомилася. Хоча б згадати «Зруйнувати королівство» Олександра Крісто, ретелінг на русалоньку, яка сирена видирає серця принців та закопує їх в пісок у себе вдома. Мила така дівчинка. Тим не менш, тоді я вперше познайомилася з Бромом. І на той момент мені дуже сподобалося, я була під велетенським враженням. Але коли перечитувала цю історію і згадала багато моментів, які трохи стерлися з пам'яті, вже не отримала такого враження, як в перший раз. Перше враження не повториться ніколи, тому воно і перше. Чула, що це найкраща історія у Брома. Не знаю, чи насправді це так, нема з чим порівняти, бо інших його історій я не читала. Та все ж, як на мене, твір чудовий, яким би похмурим він не був. Піду подумаю над грабунком банку, або мені вдасться і я зможу придбати собі примірник українською, там, здається, ще мають бути ілюстрації самого Брома. Або не вдасться і мене врятує Пітер, хоча ні, я ж не підліток. Безнадійна для Пітера людина. Що ж, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, до Авалона ніхто не втік. Не забувайте підтримати канал, це неабияк надихає на створення контенту. До зустрічі у нових книжкових світах. Всім па-па!